Вітаю, тема нашого сьогоднішнього відео — це як грати в слов'янському захисті, а саме в розмінному варіанті білими. Отже, ми ходимо d4, суперник відповідає c6, ми граємо c4 і суперник грає d5 на дошці слов'янський захист. Розмінний варіант виникає після того, як ми побили, суперник побив. Тут іде неспішний розвиток, ми розвиваємо коня, суперник діє аналогічно. І після розвитку коней вже може виникнути логічне запитання, куди розвивати слона. Та більшість з нас чудово знають, що слона краще виводити на f4, але не всі з нас знають, чому його не можна виводити на g5. Якщо слона відразу вивести на g5, суперник може знайти хід кінь e4, нападаючи на нашого слона активну фігуру. Та? І якщо бити цього коня, суперник б'є у відповідь, нападаючи на коня, і після того, як ми підемо на e5, звичайно, що суперник тут може знати теорію трішки краще за нас, він може просто побити на d4, виграючи пішака. Після того, як ми забираємо, вони забирають конем в кращій редакції. Навіть якщо вони і поб'ють коня, у випадку, якщо ми забираємо ДЕ, то вони можуть дати ось такий неприємний шах і забрати пішака на Е5. Отже, що потрібно розуміти, що є певні проблеми з позицією нашою, коли ми ходимо слоном на g5 і суперник відповідає конем на e4. Тому зазвичай нам краще вивести слона на f4. Він не тільки не стає під удари, але він ще й контролює важливі поля c7, b8. Найчастішим продовженням за чорних є той самий симетричний хід слоном на f5. Та? І ось тут нам потрібно вирішити, яку теорію цього дебюта ми будемо застосовувати. Я найбільше люблю продовження ферзь b3. Та? Що потрібно робити чорними в цій позиції? Ну, найправильніше це просто походити конем на А5. Так, це хід вимушений, але він найкращий. Чому? Тому що зараз і пішак на b7 захищений, і ферзь атакований. Ми можемо дати ще шах з поля А4, але якщо слон повертається на d7, ми повертаємося на d8. В принципі, позиція білих більш чим задовільна. Там? Але якщо суперник не ходить конем на поле А5, а грає, для прикладу, ферзем на b6, ми тут можемо одразу побити. У суперника вже є проблема здвоєних пішаків по лінії Б і відсутність контроля пункта B6. Також пішак з А7 не може піти на А6, і це дає нам можливість зіграти слоном на b5. Тобто, що ми можемо зробити? Ми можемо зіграти Е3, для прикладу, після Е6, звичайно, що спокійно вивести слона на b5. Якщо суперник грає аналогічно, ми маємо зайвий темп, ми граємо конем на Е5. Та? Отут уже, в принципі, ми бачимо, що є певні труднощі в позиції. Кінь атакований двічі.
І вже питання, як його захищати. Та? Дуже часто тут ходять тура c8. Ну, мабуть, що це правильно робити, але все рівно у білих ініціатива. Та? Я би тут вже без ферзів навіть не радив би білим рокіруватися. Ми можемо вже розглядати певну стратегію на гру. Ми можемо зіграти F3, хід зв'язаний з тим, щоб кінь не міг піти зараз на Е4, також ми можемо продовжити G4. Та? Наприклад, після нулів. От зараз та, ми після нулів не забуваємо бити коня, тому що зв'язки вже немає. І ось тут продовжити G4 після G6, продовжити H4 з ідеєю зіграти все ж таки H5. Та, і ось тут чудова позиція, як на мене, тому що нам, знову ж таки, не треба рокіруватись, є певна перевага на королівському фланзі. Ми можемо продовжити король F2 і далі планувати активні дії на фланзі. Отже, ми бачимо, що з ферзем на поле B6 треба грати саме в такому ключі. Та? Ось цей варіант побити. Якщо тут суперник грає, деколи я бачу, особливо в бліці і в пулі, що суперник тут грає пішак B6. Це зовсім невдале рішення, тому що в цій позиції суперник просто віддає важливий пункт B7. Що мається на увазі? Тобто ми зараз можемо зіграти Е4, так би мовити, ми відволікаємо увагу на нього. Та? Якщо суперник тут забирає, ми просто граємо b5. Як захищати зараз коня? Якщо зіграти тура c8, то просто кінь Е5 і подвійна атака на коня. Потрібно вертати слона в захист, але тут що? Тут просто мат, так? Просто мат ми знайшли. Ось так от. Красиво мат поставимо. Заберемо пішака на F7. А якщо тут зіграти ферзем, знову ж таки, робити якісь, ну, зовсім невдалі ходи. Ну, тут знову ж таки шах якийсь ми можемо дати. Та? Ну, безнадійна позиція для чорних. Тобто, ось в цьому варіанті ми граємо обов'язково Е4, а потім обов'язково граємо на B5. Якщо вони тут б'ють нас, ну тут теж логічно, ми просто виграємо туру. Та? Ось в такій редакції білі набагато краще виглядають. Отже, запам'ятаємо, що тут основне продовження Е4. Ну, якщо тут не бити, та, ну, а що робити? Та? Якщо захищатися, наприклад, на d7, все рівно ми тут що? Маємо ініціативу. Ми можемо забрати d5.
Після взяття забрати ось так. І знову ж таки, проблема з конем очевидна, кінь на А5, Е3. Та. Ось, і значно краща позиція білих, у них плюс 1. Все це зв'язано з продовженням у вигляді пішака на Е4. Та? От тут запам'ятаємо цю ідею. Отже, ми розглянули ідею з після b3, ідею з ферзем на b6, ідею з конем на а5 і ідею з b6. Та? В кожному з цих варіантів білі отримують перевагу в позиції, тому користуйтесь цими варіантами. А якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, і ви завжди будете знати більше про шахи.